А їй було всього чотири рочки. Вона й не знала, що прийшла війна, що тут їй бути тільки трошки, трошки. Не виросте, не розцвіте, як жаль. Оця квітнева ніч стала остання. Летить ракета, тішиться русня, вже Умань під прицілом і влучання. Знов ангели злетіли в небеса. Ох, скільки тих маленьких ангелочків забрала ненажерлива війна. А їй було всього чотири рочки. Ридає небо, Умань у сльозах.